Шановні колеги, шановні вінничани, слава Україні!
Героям слава.
Ви знаєте, що 17 липня 2020 року була відповідно прийнята постанова 3650 про утворення та ліквідацію районів. У Вінницькій області було створено 6 нових районів, які поглинули попередні райони. Попередньо було 28 районів і 63 територіальні громади. Відповідно, 16 травня, ще перед цим, було прийнято розпорядження Кабінету міністрів 535 Р про питання щодо надання адміністративних послуг і були надані повноваження територіальним громадам в центрах надання адміністративних послуг здійснювати прийом та видачу паспортів у вигляді ID-картки та закордонних паспортів. Управління Державної міграційної служби було попередньо ще в 2021 році проаналізовано стан навантаження в районах. І ми вимушені були, виходячи з мінімального навантаження, оптимізувати 4 територіальних підрозділи. Це в Оратові, Чернівцях, в Тиврові та в Ладижині. Попередньо ми інформували органи місцевого самоврядування про те, що в них є можливість також здійснювати прийом та оформлення документів як на закордонний паспорт, так і на ID-картки. Відповідно, інформували про те, що питання придбання необхідної техніки є їхнім пріоритетом, їхнім завданням. Називали специфікацію, тобто яку необхідно для цього придбати техніки, її параметри, і інформували про те, що програмний продукт забезпечує Державна міграційна служба, відповідно, і надаються закриті канали зв'язку.